Привіт усім нашим глядачам YouTube каналу F один U A League. Друзі, це продовження нашої традиційної рубрики десять питань, які ми задаємо симрейсерам нашої ліги, та й не тільки. І сьогодні до нас завітав пілот десятого сезону F один U A League, який спочатку був резервістом, а вже потім виступав за команду Aston Martin, це Денис Забарний. Вітаємо тебе, Денисе.
Так, привіт-привіт. Найлегше чемпіонство в моєму житті, як то кажуть. <laughs>
<laughs> Є таке, є таке. Ну і давай до першого такого простецького питання. Воно майже там, знаєш, аналогічне, як і для інших учасників, плюс-мінус однакове. Твоє перше знайомство з королевою автоперегонів. Якими були твої емоції та враження після, ну або під час перегляду твоєї першої гонки?
Ох, моя перша гонка була, коли я ще коментував ка ес, і наш режисер, ми тоді дуже сильно колегували з ним, та й, в принципі, зараз підтримуємо контакт. Коротше, він сказав, що, типа, ну, пацани, у мене тут купа мемів по еф один, а ви не шарите, ну, типа, давайте, зберу вас всіх оцих коментаторів, не шарящих, і подивимося Формулу один. Я подивився, і я не можу сказати, що я закохався, але для початку я був дуже сильно заінтригований. Я взагалі не шарив за Формулу один, от нічого. А потім мені показали відривок з Нетфлікса серіалу «Жени, щоб вижити». Це була серія, де показували, як розбився Грожан в Бахрейні в двадцятому році. Цей момент мене прям сильно заінтригував. Я кажу, пане Максим, ну все, давайте дивимося. Він запустив нам демку, подивилися. Це, по-моєму, на той момент було гран-прі чи то Канада, чи то Сільверстоун, десь в тому проміжку було. Я спочатку приколи не вдуплив. Я просто першу гонку намагався вдуплити, в чому прикол. Що, як працює, що, про що каже Макс Подзігун, що таке ді ар ес, хто такий Макс Ферстаппен, чому він обганяє, чому там якийсь контакт, як вони їдуть і так далі. Але я не можу сказати, що мені було нудно, мені було цікаво. І оця інтрижка, оця цікавість всередині, вона породила мене на такі думки, що треба розібратися. Я почав задавати питання, почав дивитися там якісь відео на Ютубі, подивився серіал від Нетфлікса по рекомендаціям, знову ж таки, мого друга. Скажімо так, при першому перегляді людина не знайома з Формулою один, я можу сказати, що чому я поважаю «Жени, щоб вижити», як мінімум декілька перших сезонів. Це тому, що вони для людей, які абсолютно не розуміються на Формулу один, вони все преподносять банальними і легкими прикладами. І так, навіть дурна цитата з «Жени, щоб вижити», ти хочеш кваліфікуватися першим, тому що позаду тебе буде дев'ятнадцять пілотів. Ну, типа, так, настільки зрозумілою мовою пояснюється, але це впливає на сприятливість. От. Ну от, власне, отак я і познайомився з Формулою один.
Угу. Окей. А якщо брати ось там, можливо, там з першої твоєї спроби перегляду е, перегонів, можливо, з другої, чи була така команда, за яку ти одразу почав болівати?
Феррарі.
Одразу з Феррарі, так?
Я, скажімо так, Феррарі, спочатку, перша думка, я подумав, що о, я їх знаю. Ну, типа, я просто знаю команду Феррарі, червоні кольори, мені приємна ця команда, плюс це був двадцять другий рік, коли ще Леклер боровся з Ферстаппеном і, ну, вболівання за Феррарі мало якийсь сенс. Господи, яку ж я допустив велику помилку, вболіваючи за Феррарі. Поверніть мені грошей на психотерапевта. <clears throat> Ну, але якби і Леклер, і Сайнс мені почали імпонувати як пілоти, я подивився на їх інтерв'ю, мені сподобався їх типаж як людей. Ну, звичайно, як то кажуть, людину по інтернету зрозуміти не можна, дізнатися, хто він такий насправді, але те, як вони подають себе в інтерв'ю, там я подивився нарізки стрімів Леклера, мені сподобалася харизма обох пілотів. Ну і от, власне, пілоти стали моїми улюбленцями на той момент, і команда Феррарі, власне, теж.
Угу. Окей. Ти зараз у ролі глядача Формули один. Скажи, будь ласка, яка, на твою думку, найскладніша траса із поточного календаря Формули один і чому?
Ох, ти такі питання задаєш.
Найнеприємніше, можливо.
Найнеприємніше, ну, я буду занудою, скажу будь-яку трасу, де Ферстаппен отримує поул і не бореться. Я задовбався заклеювати перше місце ізолентою. А, якщо серйозно, напевно, люди зі мною погодяться, що це Монако. Там не був першим Ферстаппен, як би я сам собі не противажив. Але до двадцять шостого року, до зміни регламенту і з двадцять другого року після початку цих змін в регламенті, якщо не враховувати інтригу з тим, чи взагалі поїде Феррарі цю гонку і чи не зламається у них коробка передач на прогрівочному колі, то на цьому, типу, вся інтрига Монако закінчувалася. Це траса, на якій статистично найменше обгонів, найменше екшену і реально відносно цікавою вона була тільки минулого року. Чому я кажу відносно? Тому що там порівняно з іншими роками стався хоч якийсь, типа там, не сказати, що треш, а якийсь двіж. Тому що пішов дощ. І було смішно дивитися, як просто пілоти, ну, на рівному місці влітають в стіни і потім дивлятися в тіктоці оці нарізки, знаєш, під е, тему з цирку і підписом Pinnacle of Motorsport, ladies and gentlemen. Ну, а так, напевно, це як глядачу Монако прям, ну, реально засинаєш під час перегляду.
Якщо брати поточний календар двадцять четвертого року, які три траси ти прибрав і чому? Ну, можливо, перша — це Монако, так?
Ні. Чому б я не прибирав Монако? Тому що я поважаю історію Формули один, і Монако вкрай важлива в календарі траса, якою вона б не була нудною в даній ситуації, але давайте дивитися правді в очі, в двадцять шостому році Монако має стати цікавішим, тому що боліди наблизяться до стандартів умовної Формули Е, а так, чисто фан-факт, у Формулі Е в цього року в Монако було сто тридцять п'ять обгонів, якщо я не помиляюся. В порівнянні у Формулі один було скільки там менше десяти. По-друге, я б, напевно, як би не хотілося, але прибрав би Катар. Чому? Тому що ми всі бачили досвід Катару минулого року. Окона вирвало через те, що він абсолютно жахливо себе почував в боліді. Сарджент зійшов через погане самопочуття.
І ми не можемо звинувачувати пілотів в тому, що вони слабкі. Ребята, ці хлопці отримують перегрузки на собі нереальні кожної гонки. І якщо вже вони не витримують цю трасу, значить, ну, перебор. Жарка траса, постійна жара, жаркий болід, плюс ти постійно на фул-фокусі, Катар одна пряма, фактично, на якій ти можеш розслабитися, все інше ти маєш тримати болід в узді. Ні. Катар треба прибрати з е- календарю реальної Формули один. Напевно, це має бути Китай, просто тому що в Китаї не так багато вболівальників Формули один, плюс проблема з часовими поясами для вболівальників з Європи, яких абсолютна більшість. Ну, і знаєш, напевно, ні, давай так, називаємо інакше. Прибираємо Остін, або Остін, або Майамі. Напевно, все ж таки Майамі прибираємо, тому що конфлікт з часовим поясом в Європі. Прибираємо Китай, тому що конфлікт з часовим поясом в Європі, і це, ну, типу, не аукається, як би не намагалося е, керівництво Формули один нагнати хайпу, що в Америці, що в Китаї, у них так собі виходить. Джоу Гуан'ю кікнуть Саубера е, в наступному році, і в Китаї не залишиться вболівальників Формули один, скріньте. А в Америці піде Логан Сарджент, і взагалі все до побачення. Ну і от, власне, Катар. Підводячи риску, Майамі, Катар і Китай.
Ну, не знаю, з приводу Катару я з тобою, чесно кажучи, не згоден, бо, типу, якщо два пілоти відвалились під час перегонів, а вісімнадцять доїхали.
Доїхати доїхало, але ти бачив, в якому вони стані доїхали?
Так, але ж це в, в тому то й справа, що це їх робота.
Мені здається, їм і так достатньо складнощів з цими перегрузками і жарою в боліді. Ну, давай так, жоден з нас не зможе керувати болідом Формули один. Без підготовки протягом декількох років ми навіть не зможемо просто втримати кермо і педаль гальма.
<laughs>
Мені здається, достатньо челенджу вже для хлопців, це вже перебор.
Ну окей. Так, давай перейдемо, знаєш, до якого запитання правильно, вже, насправді, до п'ятого. Віртуальні перегони. З якою гоночною грою ти вперше познайомився в житті? Можна навіть, якщо там якась аркада, казуальна гра, тобто не обов'язкова форма.
Дивись, я приїжджав до свого біологічного папаші, і він, щоб зі мною сильно не, не контактувати, врубав мені Need for Speed. Як би це не було іронічно, але, блін, Need for Speed я вже кілька разів перепройшов, це був Need for Speed Most Wanted, той самий класичний, як всі його називають, да? І я от нещодавно, до речі, якраз таки перепройшов знову Most Wanted, намагався його пройти на кермі, але гра настільки стара, що Logitech до неї не був адаптований і не хотів адаптуватися зовсім. Ну, пройшов на геймпаді, але було, блін, так круто і ностальгічно.
Окей, давай повернемось трохи до формули, але вже віртуальних перегонів. Трохи поговоримо про еф один двадцять три, від тебе плюси та мінуси цієї гри.
Ну, давай почнемо для початку з того, що я не зміг все ж таки осягнути весь контент Формули один двадцять три. Чому? Тому що я так і не навчився їздити повністю без асістів. Да пробачать мене глядачі, але мій досвід в двісті годин не дав мені змогу відмовитися від всіх асістів. Ну і плюс я грав до цього на геймпаді, це було доволі складно. Але, спробувавши формулу і на геймпаді, і на кермі, і навіть в режимі сплітскріна. Можу виділити один е, величезний плюс Формули один – це сплітскрін, тому що, як би не було дивно, але сісти з другом, пограти, бляха, на двох геймпадах, на одному компі, просто повеселитися, Формула заграє новими фарбами. Я всім раджу спробувати. Не оце пітніти, сидіти зі своїми кермами, блін, оце по онлайну, щось там. Живе спілкування, коли тебе друг витиснув за трасу, а ти дав йому, блін, ну, потиличник нормально таку оплеуху прописав, типа, bro, what the fuck is this guy doing? Ну от. Ладно, якщо серйозно, ще з плюсів, звичайно, це... Перейдемо до мінусів. <laughs>
<laughs> Окей, окей, давай так.
А, якщо переходити до мінусів, то відверто фізика в грі почувається якоюсь дерев'яною. Я не експерт, але особисто мені. Я спеціально для experience у пограв в Assetto Corsa, я пограв в Racing Factor, я не пограв хіба що в iRacing. Я одразу скажу, суто в якості experience а я не задротив ці ігри, я не є там експертом, просто щоб порівняти відчуття. І на геймпаді, і на кермі, знову ж таки, все протестував, і можу сказати, що Формула двадцять три, вона реально дерев'яна, болід, ніби, ну, він ніби іграшковий, він не відчувається живим. Оцей, знаєш, банально навіть форс-фідбек на кермі, не тому, що там кермо якесь галіме, а тому, що він або просто не дає тобі їхати прямо і просто трусить тебе на прямій, або він ледве щось там подає признаки життя. В Assetto Corsa, в тій же самій, ну, там все пропрацьовано, відчуваєш, чуєш, там, як кожна піщинка тобі об дно ударяється, ти чуєш, відчуваєш цей дощ, він відчувається реалістичним, а формула, ну, вона якась, ну, вона от... Ну, сказати, що аркадна, але по міркам автосимуляторів, ну, то вона реально аркадна. Якщо не брати хардкорність відсутності асістів, які я все ж таки вважаю завишеними, тому що от вийшла двадцять четверта формула, і ми бачимо, що без асістів люди можуть нормально їхати. Да, дуже багато людей теж критикують фізику в двадцять четвертій формулі, я тільки буду її пробувати, але, знаєш, по геймплею візуально вже якось, та й по відгукам безпосередньо пілотів, двадцять четверта формула відчувається зовсім інакше. Ну і з мінусів, звичайно, абсолютно жахлива система онлайну. Якщо ти не граєш от в лігу типу еф один ю ей, то ти, ну, тобі звіздець. Готуйся не до перегонів Формулу один, а Кармагеддона.
Drive to Survive. <laughs>
Це, ну, це не Drive to Survive, це саме Кармагеддон, знаєш. Тут у тебе не Drive to Survive, тут у тебе Brake to Survive, я не знаю. Dodge to Survive. Cute to Survive теж варіант.
Враховуючи, що слоган двадцять третьої формули це Be last at the breaking point, то краще Do not break to survive.
Ну, Do not break to kill, скоріше.
<laughs> Окей, ну давай, до речі, продовжимо трохи з двадцять четвертою формулою. Так, я знаю, що ти ще не пробував цю гру, та й в цілому гра вийшла там пару місяців тому. Ну, явно ще буде достатньо патчів, принаймні я на це сподіваюсь. Але все одно, навіть незважаючи на ці фактори, які в тебе очікування від еф один двадцять чотири?
Гру, мені здається, штучно якось... Ну от вони подали це як якусь революцію, по факту це не революція, вони допилили фізику, і я б не сказав, що вони її допилили, вона все одно по відгукам пілотів якась крива. Краще, ніж двадцять третій, але крива. Мені здається, двадцять четвертий рік просто тупо треба пережити. Навіть не двадцять четвертий рік пережити, нам просто треба дожити, я не знаю, можливо, там наші діти і онуки доживуть, коли Формула один перейде на інший движок. Але формулу треба переводити на інший движок. Зараз вона, нагадай, на якому движку? Не на Frostbite, а на...
Ой, а я й забув. Слухай, я й забув. У них там якийсь свій двигун, але який... Вау.
Ну, то цей їх двигун, він перестав працювати, і... Да, знаєш, ця там нова фізика, розбиття машин, як в двадцять другій формулі. Я очікую, коли в якийсь момент, знаєш, вони випустять патч, в якому втикають просто якийсь момент з цією фізикою, це скоузить баг, і у нас машини будуть літати знову, як в двадцять першій формулі, чи в якій там в двадцятій, по-моєму, вони просто запускалися як космічна станція. Стосовно всіх інших аспектів, ну, відгуки, давай так, відгуки дають знати самі за себе. Відгуки в Стімі, спойлер, змішані. І якщо гра через два місяці після релізу стає на розпродажу в Стімі зі скидкою п'ятдесят відсотків, просто кричучи вголос на весь Стім, будь ласка, тільки купіть мене, вже просто, ну, подайте на пропитання. Ну це так виглядає з боку Codemasters. І Codemasters реально шкода, тому що я розумію, що поки їх не викупили алкоголіки і E A Sport, все ж було зашибісь, типу, формули всім подобалися. Да, тобто формули відрізняються одне від одної. І це все ще краще, ніж двадцять друга. Але, ну, це явно не те, що ми хочемо бачити за full price. Це якби і не FIFA, де тобі продають візуальний патч по full price за шістдесят баксів. Але це явно не те, що хочуть бачити гонщики і глядачі. І навіть якщо починаються проблеми в еф один eSports, незрозуміло, як буде там проходити сезон, то це насторожує.
Як ніби він називається Его, цей двигун.
Хочеться побачити формулу на Unreal Engine. От чесно, прям супер цікаво. Тому що це відкриє такий спектр необмеженої творчості. Ну просто це буде реально свобода творчості для Codemasters, якщо їм розв'яжуть руки і скажуть, да, ви можете спробувати зробити на Unreal Engine. Чесно, навіть якщо гра вийде лайном, двадцять п'ята, якщо там її випустять, да, і вона буде на іншому движку, і виявиться абсолютним шматком лайна, це вже буде хоча б перший дзвіночок, що якщо раптом у Codemasters вистачить грошей після цього зробити ще одну гру, то вона може виявитися прям masterpiece. А поки що терпім. <laughs>
Окей, окей, дякую, почув тебе. Ну, декілька таких банальних, напевно, запитань, але все ж таки цікаво почути твою відповідь. Коли ти був дитиною, ким ти хотів стати та чому?
Я спочатку хотів стати винахідником. Як я думаю, напевно, дев'яносто відсотків хлопчиків хотів стати космонавтом, але коли, ну, це вже прям коли, знаєш, така дитина-дитина. Коли трошечки подорослішав, батьки повели в цю нишу, що от твій тато, він програміст, треба вчитися на програміста, ти так любиш комп'ютери. Да, я любив комп'ютери, я любив грати там, коли був дитиною, і коли у мене не було компа і на мобілці, і на цьому. Але, як не іронічно, я не хотів ніколи стати кіберспортсменом. В якийсь момент я проникся і хотів стати вже там, знаєш, за два роки до поступлення журналістом або маркетологом, але, ну, пішов на програміста, це була велика помилка. Ну і от, власне, тепер я вообще в тупіку, <laughs> вообще хз, ким я хочу стати. Тому що життя призвело в якийсь глухий кут. Ні там, ні там нічого не вийшло.
Ну, трохи пофантазуємо. Якби у тебе була така можливість зіграти, ну, взагалі будь-яку роль у кіно, то яку б ти обрав?
Слухай, дуже насправді неочікуване запитання. А, спойлер, я не слухав всі десять питань у всіх людей, тому це для мене зараз вообще несподіванка. В принципі, останнім часом кіно не дивлюсь. Я, напевно, хотів попасти в якийсь з кіно всесвітів, там, де не постапокаліпсис, знаєш, така як утопія, в якийсь приємний світ, де все круто, класно. В якомусь сенсі було б прикольно зіграти роль актора, господи, як він називався? Фільм був там, де він перемістився на машині часу в майбутнє і попав в світ, де всі люди настільки утопіли, що не можуть вирішити банальні логічні задачі, і він, як звичайна людина, став типу найрозумнішим у світі. В якомусь, в якійсь мірі було б прикольно спробувати себе в ролі такого актора. Але якщо серйозно, то просто, напевно, я б хотів, якщо грати в кіно, то грати роль такого, знаєш, напівзлодія, психопата, тому що вона прям... І це роль, яку я б зграв би дуже-дуже добре. Такий неоднозначний персонаж із явними кхем, проблемками з менталкою. Але, ну, не Джокер, там, знаєш, не, не переплюнути акторів, які зіграли цю роль, це треба бути генієм. Але от щось, щось наближене до цього. Без конкретики. Я не сильно прям такий кіноман.
Ну, це фільм, так, до дві тисячі, напевно, якого там, четвертого року. «Ідіократія», якось так називається він.
Так, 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 вона.
Да, ну, окей, дякую. Останнє вже традиційне питання, яке є однаковим для всіх, хто до нас приходить у другому сезоні десяти питань. Від тебе, Денисе, найкраща порада симрейсеру-початківцю.
Я б міг зіграти жахливо і сказати, не починайте <laughs> ставати сімрейсерами. Якщо серйозно, ні, звичайно, ставайте, просто будьте готові до того, що вам буде складно. І найголовніша порада, напевно, яку я для себе зрозумів, майте не тільки велику кількість наснаги, а ще й майте велику кількість вільного часу для того, щоб розвиватися у сфері сімрейсингу.
Е, ну окей, окей, дякую, Денису, чудова порада. Та й взагалі дякую, що завітав до нас та взяв участь у нашій рубриці. Ну, що я можу побажати, Денисе? Це таки буде, якщо ти, звісно, цим будеш далі займатися автоперегонами віртуальними, то це таки буде тернистий, як то кажуть, путь. Нелегкий, важкий, тому never give up і ніколи не здавайся, не падай духом.
Побачимо. двадцять четверта формула мені натякає своєю просьбою її купити, що треба продовжувати шлях. Але хто знає, можливо, назад у крісло коментатора колись пересяду. Хто знає, як складеться життя, воно нині бентежне. Поки що користуємося нагодами, які впадають нам на голову, і радіємо життю при кожній можливості.